Короче, нам не повезло. Мы оказались перед фурой. Она не может заехать в горку. Все, кто был, мужики, с остановки вышли ее толкать. Ребят, едем уже больше 2 часов от Домодедовской.
Замерзнуть усі чи кара Божа? На Москві і на території Російської Федерації аномальна температура від мінус 7 до мінус 10 допустимої норми. Москву накрив найбільший снігопад за 150 останніх років. Близько 35% від місячної норми опадів випало в Москві за добу, близько 56% у Підмосков'ї, а у багатьох районах ще й прийшов крижаний дощ.
Автобус приехал, ну, 5 часов стоял. Ну, как бы с детьми.
На російському півострові Камчатка море вийшло з берегів і затопило аеропорт. Берінгове море затопило аеропорт адміністративного центру Олюторського району. Вся злітно-посадкова смуга під водою. Тимчасово окупований Крим також накрив потужний шторм. Морською водою змило окопи російських окупантів на узбережжі, що не може не тішити українців. Про справжні січневі морози в московському регіоні цього тижня попереджають у російському гідрометцентрі. Прогнозують до мінус 15. У Москві через сильний снігопад злетіли ціни на таксі. Як розповіли таксисти, 60% водіїв за такої погоди навіть не виїжджають. В Росії зима почалась з аномальних снігопадів у Москві та незвично раннього похолодання в районах Якутії, що в Сибіру. Про це повідомляє Reuters, передає УНН. У Москві через значні снігопади заблокована робота аеропортів. Вже затримали більше як півсотні рейсів, а деякі навіть скасували. Всі злітно-посадкові смуги вкриті товстим шаром снігу. Крім того, синоптики передбачають, що цього тижня температура в Москві опуститься до 18 градусів морозу. Крім снігопадів, у російській столиці метеорологи також здивовані різким похолоданням деяких частин Сибіру. Зокрема, у Російській Республіці Сакха температура опустилася до 50 градусів морозу. Попри те, що цей регіон має репутацію країни з екстремальним і суворим кліматом, такі різкі морози стають дедалі рідшим явищем через глобальне потепління. Республіка Саха-Якутія розташована на далекому сході Російської Федерації вздовж Північно-Льодовитого океану з населенням близько 1 мільйона осіб. Звичайні зимові середні значення зазвичай опускаються нижче 35 градусів у Якутську. Причиною цього снігопаду називають циклон Ваня. Можливо, це є кара небесна для росіян. Лише за одну ніч з 14 на 15 грудня півтора дорожника допомогли витягнути 63 вантажівки, яким особливо складно пересуватися в таких умовах. А в Підмосков'ї фіксують 10-кілометрові черги з вантажівок. Росіяни не можуть просунутись ні на кілометр.
В Москві близько 360 рейсів, запланованих на суботу, було скасовано. Співробітники відчайдушно намагаються зберегти хоча б одну злітно-посадкову смугу у робочому стані та очистити її від снігу.
А сколько времени вы уже вот разгребаете?
Семи.
Циклон Ваня паралізує роботу не лише Москви, а й інших регіонів Росії. А це Ваня проти мешканців Тули. Вони падають у кучугури, але не здаються. Циклон зранку паралізував у місті роботу громадського транспорту. Місцеві розповідають, багатьом довелося діставатися пішки. А на одній із протоптаних стежок побилися пенсіонерки, адже не могли розійтися. Йдеться в одній з публікацій телеграм-каналу. Окрім потужних снігопадів, також телеграм-канали розповідають, як працюють ЗСУ. Зокрема, ось це відбувається у Курській області касетними боєприпасами. Також Генштаб Збройних сил України сьогодні повідомляє, що сили Російської Федерації втратили за добу 930 осіб. І станом на 16 грудня 344 тисячі 820 військових Російської Федерації ліквідовано. А ми приближаємося ще на один день до перемоги України. Слава ЗСУ! Підтримуйте Збройні Сили України.